Ласкаво просимо у світ східних ласощів. Сьогодні ми приготуємо рахат-лукум. Цей десерт має свої коріння в країнах Середнього Сходу і завойовує серця любителів солодкого по всьому світу. Приготування рахат-лукуму – це мистецтво, яке вимагає уваги до деталей та терпіння. Розпочнемо з приготування основи для наших ласощів – цукрового сиропу. Для цього нагріваємо сто п'ятдесят мілілітрів води, додаємо триста п'ятдесят грам цукру. Все добре перемішуємо та додаємо одну столову ложку лимонного соку. Доводимо суміш до кипіння, варимо сироп протягом десяти хвилин і знімаємо з вогню. У перекладі з турецького рахат – це насолода від їжі, а лукум – це десертний шматочок. Вважається, що рахат-лукум з'явився на Балканському півострові. За легендою, рахат-лукум був винайдений і представлений султанові, який дуже любив жінок. Якось у султана зламався зуб при поїданні твердих льодяників, і він не на жарт розлютився. Тому кондитеру довелося придумати новий десерт буквально за ніч. Це і був рахат-лукум. В наш час рахат-лукум виробляють п'ятдесят країн по всьому світу. Далі наливаємо в каструльку триста п'ятдесят мілілітрів охолодженого гранатового соку та додаємо сімдесят грам кукурудзяного борошна і все добре перемішуємо. Варимо суміш на середньому вогні до загустіння. Кастрюльку краще брати з товстим дном, аби суміш не пригорала. Ставимо суміш на плиту і варимо на повільному вогні, доки вона не загусне. До речі, замість гранатового соку для приготування рахат-лукуму можна взяти будь-який інший фруктовий сік. Знімаємо гранатову суміш з вогню і додаємо цукровий сироп в три етапи, щоразу добре перемішуючи. А поки не забудьте підписатися на наш канал, тут ви знайдете багато цікавих рецептів.
Далі беремо будь-які горіхи на ваш вибір і подрібнюємо. Це можуть бути волоські горіхи, фундук чи кешю. Все залежить від ваших смакових вподобань. Подрібнювати можна просто ось так ножем. Додаємо в суміш горіхи і продовжуємо варити, доки суміш не загусне ще більше. Не забуваємо весь час помішувати, щоб суміш не пригоріла. Переливаємо готову суміш у форму. Форму можна взяти керамічну або силіконову, як вам більше подобається. Накриваємо форму харчовою плівкою і прибираємо в холодильник на дві години. Далі посипаємо тарілку кокосовою стружкою. Перекладаємо рахат-лукум в кокосову стружку. Нарізаємо наш десерт на шматочки. Зверху додатково посипаємо кокосовою стружкою. Ось і все, наш неперевершений рахат-лукум готовий. Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі у нових відео. Смачного!